Україно, мій духмяний дивоцвіт, голубінь над чистим золотом колосся, через терни йшла до волі стільки літ, і настав той світлий день, коли збулося.
Україно моя, мій щасливий барвінковий край, в солов'їних гаях, жайворонковій пісні в полях. Рідна земле моя, я ріднішої в світі не знаю. Україно, ти пісне моя.
Подільський мій краю,
квітуча земля,
широкі долини,
ліси, поля, ставки, верболози, калини, краса.
І сніг журавлині ключі небеса.
Моя Україна, подільський мій край, і щедрий врожай, запашний коровай, співучий народ, славним ділом своїм, навіки буде вірним сином твоїм.
Подільський мій краю,
України дитя,
ти щедро даруєш
усім нам життя, частуєш гостей завжди хлібом святим.
Освячуєш радо ти шлях молодим.
Моя Україно, подільський мій край, і щедрий врожай, запашний коровай, співучий народ, славним ділом своїм, навіки буде вірним сином твоїм.
Подільський мій краю,
Співаю тобі,
що люди ніколи
не були в журбі, щоб радість кохані у кожній було.
І все навкруги буйним цвітом цвіло.
Моя Україно, подільський мій край, і щедрий врожай, запашний коровай, співучий народ, славним ділом своїм, навіки буде вірним сином твоїм. Моя Україно, подільський мій край, і Щедрий врожай, запашний коровай, співучий народ, славним ділом своїм, навіки буде вірним сином твоїм.
Доброго дня, шановні жителі та гості Волочиська!
Доброго дня, дорогі подоляни!
Славна Україна, славна Хмельниччина, багата не тільки своєю природою і людьми, а ще й традиціями, святами, талантами.
І сьогодні на Хмельниччині, на гостинній Волочиській землі, розпочинається святкова хода творчих звітів аматорів народного мистецтва, присвячених двадцятій річниці незалежності України.
У нас на святі присутні почесні гості. Заступник голови Волочиської районної державної адміністрації Сліпчук Валерій Миколайович.
Заступник голови Волочиської районної ради Пазюк Сергій Миколайович. Волочиський міський голова Черниченко Костянтин Володимирович.
Начальник управління культури, туризму і курортів Хмельницької обласної державної адміністрації Трунова Ірина Миколаївна та делегації з усіх районів і міст нашої області.
Шановні гості, як зернину долі, як сонце надії, прийміть щедрий подільський коровай.
До святкового вітання з нагоди урочистого відкриття творчих звітів аматорів народного мистецтва Хмельниччини, присвячених двадцятій річниці незалежності України, слово надається заступнику голови Волочиської районної державної адміністрації Сліпчуку Валерію Миколайовичу.
Дорогі гості, шановні жителі міста та району, шановні учасники художньої самодіяльності, ми раді всіх вас вітати на нашій Волочиській землі. Землі, багатій традиціями в усіх сферах життя наших людей. Трудівники нашого району досягли високих показників у промисловості, у сільськогосподарському виробництві. А як кажуть в народі, якщо є хліб, то буде і пісня. З гарними показниками до сьогоднішнього свята підійшли і наші працівники культури. Українська культура, як і імена багатьох її творців, знані у всьому світі. Споконвіку українська пісня, запальний танець, слово, легенди, витвори майстрів народної творчості завжди були і залишаються отим цілющим, невичерпним джерелом, яке живить нашу культуру. Відрадно сьогодні, що відкриття сьогоднішнього фестивалю співпало з професійним святом працівників культури та аматорів народного мистецтва. Тому щиро вітаю всіх, хто причетний до творення прекрасного в нашій державі. Сьогодні, напередодні славної дати в житті нашого народу, двадцятої річниці незалежності, відкриваючи фестиваль творчих звітів аматорів народного мистецтва, і скажу вам, що Volochysk легкий на руку. Цей фестиваль буде крокувати Хмельниччиною, Україною. Тому від районної державної адміністрації, від районної ради бажаю всім миру і злагоди в нашій державі, віри і впевненості у завтрашньому дні кожному жителю Надбруччя, Поділля, України. Бажаю всім учасникам художньої самодіяльності у процесі фестивалю якнайширше розкрити свої таланти. А всім вам приємного проведення часу. Дякую за увагу.
З вітальним словом звертається начальник управління культури, туризму і курортів Хмельницької обласної державної адміністрації Трунова Ірина Миколаївна.
Вельмишановні жителі міста Волочиська, дорогі гості, шановні учасники свята, від імені голови Хмельницької облдержадміністрації Василя Степановича Ядухи я хочу передати вам найкращі привітання і побажання. Не випадково творчий звіт аматорських колективів ми розпочинаємо у місті Волочиську. По-перше, це перші заходи до двадцятої річниці незалежності. По-друге, за підсумками дві тисячі десятого року колегії управління культури, туризму та курортів місто Volochysk зайняло перше місце. Я вас усіх вітаю з цим. Хочу побажати усім вам гарного настрою, тому що сьогодні тут особлива атмосфера, атмосфера творчості. Нехай кожен з вас знайде для себе нові таланти, нові обличчя. Усім учасникам хочеться побажати творчості, натхнення, здоров'я в ваших родинах. Нехай вам усім щастить жити, любити і творити.
Люблю тебе, вітчизно мила, бо щастя жити ти мені дала.
Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 край наш, край наш, сонце, край наш, зелений ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх, край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх, Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля, твоя Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля, твоя Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Україна, благословенна Богом земля.
Благословляйте свою землю!